Хочеш миру? Готуйся до війни. Партнер показу – мережа магазинів зброї «Ібіс».
Вітаємо вас в арсеналі, програмі для шанувальників зброї та воєнної історії. Зброя та безпека. Ці слова поєднані в свідомості кожного із нас практично в одне ціле. Саме під такою назвою з 27 по 30 вересня у Києві проходила міжнародна спеціалізована виставка, яка зібрала під своїм дахом всіх бажаючих долучитися до передових технологій сучасного зброярського світу. Палітра експонатів була настільки барвистою, що можна легко розгубитися у різноманітті зброї, аксесуарів та техніки. Своєю програмою ми спробуємо розкласти все по поличках. Отже, сьогодні все про виставку «Зброя та безпека 2005».
Наприкінці вересня славнозвісний трактор щастя та вдачі нарешті проїхав і по вулиці вітчизняного зброярства. Розпочалося дійство, як водиться, з показових виступів підрозділів спеціального призначення МВС України та урочистого перерізання жовто-блакитної стрічки. І після того, як данина ритуалам була віддана повністю, VIP-гості та пересічні відвідувачі нарешті побачили, що являє собою вітчизняна зброя та безпека зразка 2005 року. Основними завданнями виставки, що їх проголосили організатори, були сприяння технічної оснащеності правоохоронних та силових структур, пошук і просування перспективних розробок нових видів озброєння, військової техніки та техніки спеціального призначення, а також розвиток військово-технічного співробітництва з іноземними державами.
Прежде всего, хотелось бы сказать о том, что выставка «Оружие и безопасность 2005» представляет собой в этом году крупнейшее мероприятие выставочное индустрии безопасности. Какая специфика, какая уникальность данной выставки? Это то, что она смогла совместить, объединить и консолидировать в себе различные сферы обеспечения безопасности, начиная от оружия и заканчивая средствами обеспечения охраны, средствами связи, другие моменты. Чем еще порадовала нас выставка в этом году, это Обилием натурных образцов. И что особенно радует, это боевая техника крупногабаритная, которую вы можете видеть на нашей выставке.
Організаторам вдалося поєднати в одному залі весь спектр продукції, що має відношення до сфери безпеки. На стендах були широко представлені бойова і спортивна зброя, мисливська зброя і боєприпаси, військова техніка та напрямки її модернізації, системи пошуку цілі і керування озброєнням, засоби виявлення та нейтралізації вибухових речовин, безліч різноманітної спеціальної техніки, а також обмундирування, екіпірування, амуніція, захисні матеріали і транспортні засоби. У окремий напрямок можна виділити техніку подвійного використання, інноваційні проекти та наукомісткі технології. Виставка показала, що вітчизняні виробники такого специфічного товару нарешті навчились гідно його представляти, використовуючи весь арсенал промо-заходів.
Если в прошлом году предприятия представляли свою продукцию на небольших площадях, имеется в виду по 6, по 8 квадратных метров, то в этом году, учитывая положительный опыт проведения прошлогодней выставки, мы можем наблюдать увеличение от 20 и выше квадратных метров. Это говорит о том, что люди имеют возможность представлять свою продукцию, ну и им есть что представить. Если ставить оценку по наполнению экспонентами, то, конечно же, основная масса представлена отечественными предприятиями, которые представляют различные, ну, знаменитые компании. Вот. Но, тем не менее, невзирая на какие-то экономические проблемы, где бы то ни было, в этом году нас посетило ряд экспонентов зарубежных. И, что радует, с агрессивными товарами, с техникой Чехия, Польша, Италия, Беларусь, Россия. Это уже уровень, это можно смело сказать, что нас заметили, и мы будем развиваться и развиваться.
Гідно розбавивши правоохоронну спрямованість виставки, виступило Міністерство оборони, захопивши по центру із флангів увагу відвідувачів. Як виявилось, жебрацький оборонний бюджет має і позитивну сторону. Він жорстко спонукає до пошуку шляхів модернізації наявних озброєнь та техніки.
На даному етапі ви можете побачити автомат Калашникова, те, що ми з ним зробили, те, що всі зброярі світу кажуть, що вже зробити нічого з ним неможливо. Він був модернізований по схемі Булпап. Це означає, що його кучність бою була підвищена до більше ніж у півтора рази.
Було прибрано зовсім і виключено зі схеми автомату приклад як непотрібний елемент. Ми на даний момент розробили два основних зразки цієї зброї, як мисливсько-промисловий варіант і як бойовий варіант. На даний момент Міністерством оборони проводиться робота, щоб поставити його на озброєння Збройних сил України. Це практично не потребує додаткових включень чи витрат з бюджету Міністерства оборони. Але автомат, котрий зберігає всі якості автомату Калашникова, його модернізований зразок, повністю його тактичні характеристики і, саме головне, надійність роботи. Ми проводили іспити, засипали пісок в ствольну коробку, опускали його в воду, він повністю зберігає свої технічні характеристики. При цьому кошти на переробку значно менші, ніж кошти на зберігання автомату Калашникова, який в практично безмежній кількості знаходиться на складах у різних військових частинах Збройних сил України.
Розробки ніжинців охопили не лише стандартний калаш, а й його сородичів, по відношенню до яких панує думка, що все вже вигадано до нас.
Чому ми зайнялися снайперською гвинтівкою? Вона розробляється для десантних військ. Десантник не може десантуватися зі снайперською гвинтівкою разом. Він десантується окремо, гвинтівка десантується окремо в контейнері. Наша переробка дозволяє десантнику стрибати з парашутом разом зі снайперською гвинтівкою. При цьому кучність бою її не тільки зберігається, вона навіть підвищується. При порівнянні технічних характеристик нашої зброї модернізованої знайшли такий факт, що вона повністю відповідає натовським стандартам. Тобто натовські стандарти розроблені для умов сучасного бою, автомат Калашникова вже їм не задовольняє, приводить до того, що ми можемо реально не лише переозброїти свою армію, але й, продаючи наші зразки іншим країнам, отримати додаткові кошти. Є зацікавленість, в частності на цій виставці. Дуже багато людей, іноземців, підходило і спрашувало, чому ми не можемо купити цю зброю. Нас вона дуже зацікавила, у нас таких розробок на даний час немає.
Величезним плюсом цього зброярського рауту стала різноманітність експозиції. Можливо, це дратувало вузьких спеціалістів, які зацікавлені у отриманні конкретної інформації. Але з іншого боку, повірте, тут було на що подивитись всім без винятку.
Я первый раз на такой выставке. Впечатление вначале было непонятно, но я ожидала, как в расписании выставок должна быть химическая какая-то. И увидела, когда оружие вот этих вот медведей, да, <laughs> очень, ну, очень ярко, такое яркое впечатление, понравилось. Не знаю, наверное, сама атмосфера, мужчины, сила, оружие, ну вот, это все такое в гармонии, ну, хорошая такая динамика.
Первый раз на выставке. Понравилось то, что оружие можно в руках подержать, попробовать, поклацать, почувствовать. Не понравилось? Ну, я думаю, что нету такого, что не понравилось. В общем, все понравилось.
Цікаві дуже експозиції. І що я помічаю, що міняються останнім часом, так може підсвіжуються, не так, що там з року в рік одне й те саме на стендах. Тобто міняється продукція, тому цікаво ходити на такі виставки. Я, наприклад, задоволений тим, що я сьогодні побачив. Ну, що б я хотів побачити? Я б хотів побачити, як кажуть, хороший парк пневматичної зброї. Отак от вона по куточках була розкладена, а так от десь, щоб було представництво, скажімо, окремо десь якось виділено в якийсь чи стенд при фірмі. От іжмашівці, вони ж взагалі-то хорошу пневматику роблять, але вона якось десь в тіні, так сказати, на фоні звичайної мисливської зброї. Оце б я хотів, як кажуть, хороший такий парк побачити пневматичної зброї. Це було б цікаво. В багатьох журналах, от і в наших, і перекладні статті є про те, що пневматика як мисливська зброя, вона в Європі присутня і досить таки поширена. І от, ну, я думаю, що колись і в нас таке буде, а до того ж треба щось про ту зброю більше узнати. І чоловік десь з глибинки, який свого їжка там має 43-го, ще 20 років назад, він теж звичайний мисливець. Так що для нього може питання не стільки зброї, скільки дешевого патрону. Ну, да якісно, але дешевий постріл. Тому що якщо він буде вже дорогий, то вже буде не полювання, а <laughs> пуляння грішми в повітря.
Ми не можемо не зупинитися біля стенду партнера показу нашої програми мережі магазинів зброї «Ібіс». З певненістю можна констатувати, що на виставці був він одним з найбільших та привабливіших. Ну а внутрішній зміст говорить сам за себе.
Фішкою цьогорічної виставки стали електронні тіри у різних варіантах виконання. І якщо присутність такої установки на стенді МВС стала вже традиційною, то у мисливській версії кияни його побачили вперше.
Предназначены для обучения начинающих охотников, для меткой стрельбы, а также для нашего подрастающего поколения, которое может точно так же привлекаться и научиться стрелять из этого тира, более четко обращаться с оружием, а также учиться стрелять точно по цели. Программное обеспечение позволяет установить любую программу, позволяющую обучать как спецподразделения, также, повторюсь, охотников. И для детей это стрельба по любым тарелочкам, шарикам, то есть стрельба по движущимся людям здесь не показана.
Партнер показу – мережа магазинів зброї «Ібіс».
Ну а якщо ви патріот, або у вас не вистачає грошей на закордонні цяцьки, то згодиться і вітчизняний варіант, за допомогою якого теж можна навчитись правильно утримувати зброю та здійснювати постріл. Звичайно, як і переважна більшість інновацій, цей напрямок розробок тяжко пробиває собі шлях до кінцевого користувача. Але не все так безнадійно.
Изобретателю на Украине очень нелегко. Если какое-то предприятие выпускает что-то нужное, ему ничего не нужно. Если же оно заинтересовано в новой продукции, как правило, оно уже ничего не может. Поэтому для нас единственной возможностью реализовать наше изобретение было создать собственную фирму и на ней наладить это производство. Поэтому первые 2-3 года было очень нелегко, пока мы смогли накопить средства для того, чтобы развернуть производство.
Силовики без сумніву зацікавлені у нових тренажерах, але фінансове питання і тут диктує свої умови.
Могу сказать, что они практически абсолютно все заинтересованы, но не всегда их желания совпадают с их возможностями. Там, где есть финансирование, обычно это когда строится новый тир или производится какая-то реконструкция, деньги выделены, то, как правило, ставят наше оборудование. Потому что в американском он будет работать на английском языке, и чтобы отснять новый сюжет, вам нужно обращаться куда-нибудь в Вашингтон и заплатить очень круглую сумму. Ну, а вы знаете, что, например, СБУ, оно ж не любит, чтобы все смотрели, на чем они собираются тренироваться.
Неабиякою подією виставки стала участь у ній авторів ексклюзивної зброї, яким теж живеться нелегко, але їхній стенд став справжньою мекою для щирих поціновувачів холодної зброї.
Единственная сложность — это в нехватке средств, потому что все, что мы сейчас делаем, это наш личный энтузиазм. То есть мы вкладываем свои деньги, свое время, свои силы. Вот. Единственное, что я бы отметил как в плюсе, это то, что нам, слава богу, никто не мешает. Это уже очень важно. То есть у нас не возникает сложностей с разрешительной системой. То есть нам очень легко наши вещи сертифицировать, с нас не тянут взятки, значит, все идет как бы, ну, дай бог, чтобы, конечно, это дело не сглазить, вот, но это факт. То есть сейчас мне не в чем упрекнуть нашу разрешительную систему. Она, в принципе, нам помогает.
Украине очень необходим закон об оружии. Уже много раз его рассматривали, но на сегодня как такового его нет.
Що ж, українцям не звикати до багаторічних очікувань того чи іншого вкрай необхідного закону. В даному випадку його відсутність робить беззахисним більшість населення України, а вітчизняний ринок зброї – своєрідним футболом на мінному полі. В свою чергу аксіома міжнародного досвіду свідчить: якщо немає законного внутрішнього обігу зброї, не буде перспектив і на зовнішніх просторах. Майже півтора десятка років Україна експортувала озброєння та техніку переважно зі складів Міністерства оборони. Що робити далі? Мабуть, на це запитання і дала відповідь «Зброя та безпека 2005».
Выставка имеет большое будущее. И сегодняшние результаты, учитывая то, что за 3 дня выставку посетило около 15 тысяч человек, вот, говорит об успехе ее. Мы надеемся на большую поддержку в следующем году, потому что действительно оружие и средства безопасности всегда привлекали, привлекают и будут привлекать людей. Потому что основной инстинкт у человека – это все-таки самосохранение. Хотелось бы выразить благодарность тем всем министерствам и комитетам, службам, которые участвовали в организации данной выставки. Это прежде всего Министерство внутренних дел, Служба безопасности Украины, Государственная погранслужба, служба экспортного контроля и Минпромполитики Украины. То есть благодаря усилиям вот таким общей, как бы скажем, команды, выставка и стала популярной, успешной, результативной и интересной.
Всім відома істина, що ринок зброї річ дуже тиха. Із контрактів та угод тут не роблять шоу та презентацій. Тому виставка чи не єдине місце, де можна дізнатися про новинки зброярського світу. І навіть потримати їх в руках. Ми бажаємо українським конструкторам та виробникам зброї, аби результати їхньої праці якомога частіше можна було бачити на виставках. І не лише на батьківщині. А на сьогодні все. Творча група «Арсеналу» разом із партнером показу мережею магазинів зброї «Ібіс» прощається з вами. До наступних зустрічей. Тримайте порох сухим.